Плей-офф другої ліги чемпіонату Житомира з футзалу. Після вольової перемоги Житомирського військового інституту над активом у півфіналі та несподівано розгромної перемоги юнаків МФК Житомир над Ламтрансфером у суботу, у недільних матчах команди розставляли медальні акценти. У матчі за бронзу Ламтрансфер активізувався на повну і ще в першому таймі заклав фундамент для перемоги. А вона у підсумку стала надвпевненою. 3-7 актив склав зброю і став четвертим за підсумком стикових матчів. А це вболівальники Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова під час фінального двобою, які своєю кількістю змусили тріщати трибуни спорткомплексу ФОК. Юнаки МФК Житомир пропустили вже на першій хвилині. Сичевський спіймав відскок від голкіпера. А далі військові задавили фізично. Впродовж 2 хвилин дубль оформив Гусак. Борисюк на 15-й оформив непристойні для першого тайму фіналу 4-0. Полісяни голом престижу відповіли під завісу матчу. Забив Чорновіл.
Проти нас більш опитні і більш дисципліновані футболісти грали, і нам трошки сил не хватило фізичних. А так я дуже задоволений. Друге місце з 14 команд команда зайняла, ми, як кажуть, перевиконали свій план. Мирон Богданович все время каже: граємо, є ігра, буде результат. У нас ігра є, в фінал вийшли, думаю, зараз Кубок України з 6 по 9. Надо постараємося виграти Кубок України. Це вже по нашому возрасту 2000 року народження буде легше вже грати, вже наші такі, як і ми, ровесники.
У нас група була наша, група Б, ну так казали, група смерті. Але показали, що і група А там такі ж були, і Актив, і МФК Житомир, дуже хороші команди. Через це дуже було цікаво і грати. Особливо, коли ми грали полуфінал, і це ж, звісно, і фінал. Ігра показала, хто на що здібний.
Они вчера обыграли Ламтрансфер очень просто 6-1. Те вышли, недооценили их, а мы настраивались, потому что мы знали, что будет тяжело, что малыши такие наглые, что они хотят что-то доказать. Видите, так получилось. В футзал я буду играть так на аматорском уровне. Хочу связать свою жизнь как бы с командой этой, которая возрождается у нас. Повторить историю, продолжать ее, чтобы все было хорошо у нашего клуба.
Індивідуальні титули другої ліги. Найкращий тренер – наставник команди військового інституту Олександр Гусак. Кращий бомбардир – Роман Гусак, 28 м'ячів. Андрій Ковальчук з Роял Сіті – найкращий голкіпер. Гравцем сезону став футзаліст МФК Житомир Давид Медведчук.